Ваші рідні потрапили у аварію. Терміново потрібні кошти. Схема стара як світ, але й досі дієва серед аферистів. За такою ж легендою у Луцьку в березні цього року промишляв гастролер з Одещини. Чоловік за день встиг нажитися на двох пенсіонерах та таким ганебним чином заробити понад 50 тисяч гривень, декілька сотень доларів та прибрати до рук золоті прикраси. Недовго думаючи, чоловік разом з отриманими грошима подався додому. Та от дістатися туди ділку так і не вдалося, бо ж дорогою до столиці його спіймали правоохоронці.
Поясніть ситуацію, за що вас затримали.
Я зашел к женщине, вот, и шахрайським путем видурив у неї гроші.
Яка сума коштів була?
55 тисяч гривень.
Гривень.
Да.
Далі після цього.
Після цього я вийшов і сів на таксі, от, поїхав в другой город и там сел на маршрутку на Київ. З Києва я должен был сесть на поїзд і їхати додому.
У Луцьку чоловіка взялися судити. Сам же фігурант зізнався, інкримінований злочин вчиняв за попередньо розробленим планом зі спільником. У скоєному щиро розкаюється та просить, аби суворо не карали. Та попри каяття, Луцький міськрайонний суд призначив чоловіку реальний термін довжиною у 5 років. Таким рішенням обвинувачений лишився незадоволений, тож подався до апеляції.
Обвинувачений повністю визнав свою винуватість у вчиненні кримінальних правопорушень, щиро розкаявся, вчинив активно сприяв розкриттю кримінальних правопорушень, шкодує про вчинене та негативно до цього ставиться. Після вчинення кримінальних правопорушень Фесенко зробив для себе відповідні висновки. Майнова шкода потерпілій Здановській фактично не завдана, оскільки всі викрадені речі повернуті їй, а шкода, що завдана потерпілим Захарову та Миронцю, є незначною і частково також відшкодовано. Посилаючись на зазначені обставини, просив призначити покарання з врахуванням статті 75 Кримінального кодексу України, а саме встановивши інститут умовного засудження.
Як зазначає захисник обвинуваченого, його клієнт провину повністю визнав та вже зробив для себе висновки. Тож просить призначити чоловіку умовне покарання.
Є наявні ряд дуже тяжких захворювань. Розмір шкоди, завданої потерпілим, є незначною, яка частково відшкодована потерпілим шляхом повернення майна. З урахуванням конкретних обставин справи, з урахуванням ставлення до вчиненого мого підзахисного, просимо задовольнити апеляційну скаргу та призначити покарання із, як вже зазначалося, застосуванням положень статті 75 Кримінального кодексу України.
В свою чергу прокурор такої позиції сторони захисту не розділяє. Як зазначила сторона обвинувачення, підсудний вчинив злочин відразу за 3 місяці після винесення попереднього вироку за аналогічний кримінальний проступок. Тож, схоже, висновків не зробив.
Звертаю вашу увагу на те також, що фактично Фесенко користувався таким, можна сказати, вразливим станом потерпілих. Це люди похилого віку, які Турбувалися за своїх близьких. Однак, незважаючи на це, Фесенко фактично шляхом обману заволодівав їхніми коштами. Той факт, що в апеляційній скарзі зазначено про те, що завдана шкода не є значною, не відповідає дійсності, оскільки невідшкодована двом потерпілим шкода становить близько 73 тисяч гривень. Таку суму не можна назвати незначною для людей похилого віку, пенсіонерів фактично. А тому підстави, які зазначені в апеляційній скарзі, не є тими обставинами, які дають можливість пом'якшити, на мою думку, йому покарання і не дають можливості стверджувати про те, що виправлення даної особи можливе без ізоляції його від суспільства.
Що ж до відшкодованих збитків, обвинувачений повідомив, що не має можливості віддати кошти, перебуваючи у в'язниці.
Апеляційну скаргу вашого захисника.
Просить, аби суд звільнив його з-під варти.
Действительно, именно, прошу именно, чтобы дали мне условный срок. Я все отдам людям, именно, которые я, ну, взял это.
Прошу, аби ви дали мені умовний термін. Я все віддам людям, у котрих взяв це. Я знаю, що я вчинив та розумію це. Я зрозумів, яку помилку я вчинив, та дуже вас прошу умовний термін. Я все поверну в найближчий час. Дайте мені час, аби я ці гроші повернув. Скільки там? Тиждень, два, три, місяць. Я віддам ці гроші в найближчий час, як тільки я вийду. Навіть там машину продам, все зроблю. Просто без мене цього ніхто не зможе зробити.
Начну это все именно решать именно. Вот. Даже там машину продам, это самое, все это сделаю. Просто-напросто без меня это никто не может сделать.
Заслухавши сторони, колегія суддів прямує до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують рішення.
Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Фесенка Андрія Володимировича, адвоката Клубука Олександра Павловича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 2 липня 2025 року щодо Фесенка Андрія Володимировича без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення. Касаційна скарга на ухвалу може бути подана безпосередньо до Верховного суду протягом 3 місяців з дня проголошення, а обвинуваченим, які тримаються під вартою, той самий строк з дня вручення копії судового рішення.
Зрештою, переконати колегію суддів обвинуваченому не вдалося. Тож, схоже, відбувати призначене покарання таки доведеться. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.